Вас вітаю, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Знову сповнена сил та енергії. З вами я, пані Елеонора Радослава Бальтазар. Прошу підписуватись на канал. Тут завжди цікаво, тут завжди корисно. Цікаво, чим тут відбуваються передбачення на картах Таро і не лише ось у відливках, як буде сьогодні також. Відливки відбуваються зазвичай восковими свічками, тобто жива енергія воску працює. Дивимось по відлитим фігуркам, трактую і працюю з загальними такими енергіями, які зчитуються в просторі у мене. Да? Тобто, хто прийшов, я не знаю, хто прийде, да, на цей не розклад, а <laughs> передбачення. Да? Але ж розклад також сьогодні буде на Таро гляну, на оракулі гляну, що чекатиме вас, да? В кого які моменти, да? Якісь, як я кажу, не люблю казати слово проблеми, але якісь можуть бути блоки, які ми також можемо відлити у відливочці. І наголошую на тому, що, звісно ж, на каналі у загальному форматі це також працює, бо ми працюємо на відстані з енергіями. Я з вашими енергіями також контактую, працюю, і це все діє. Бо ви самі мені пишете, до речі, пишіть в коментарях, да, що ви відчули, можете пізніше ще писати, як покращилось ваше становище в будь-яких сферах. Ось, а у форматі індивідуальному вже пишіть мені на Viber або Telegram. Під відео буде така галочка, стрілочка, да, вниз розверніть опис, в описі ви знайдете номер Viber або Telegram. І туди напишіть мені смс, вкратце, що за ситуація. Не описуйте, будь ласка, ситуацію, а що ви хочете звернутись просто, і я вже буду діагностувати, я вам сама буду розповідати, яка у вас ситуація. І ви можете або підтвердити, або опровергнути. Ну, скажу вам по секрету, що ні одна людина не сказала, що коли я діагностувала, що щось геть не так, я кажу, лише підтвердження отримую від вас. І це мене дуже тішить, і тож давайте будемо взаємно ввічливими, да, і ви завжди пишіть мені, коментуйте, як у вас резонує те, що я проговорюю.
Да? Ну, якщо, наприклад, ви з перших же слів відчуваєте, що ну ні, це не ваше, просто перейдіть на інше відео. Можливо, саме це відео не для вас. Ну, якось воно вам не йде. Всесвіт так зробив, можливо, щоб ви так почули, що варто перейти на інше. На каналі у мене багато різних відео, тож якесь для вас точно що підійде і будуть якісь підказки важливі. Тож, а ми починаємо. Дивіться на водичку, тут вона має очищувальний ефект, вона з сіллю. Дивіться на свічку, на скруточку таку, воскові свічки срібного кольору. Вони працюють. І будемо трактувати. Мої дорогенькі, хтось з вас чи боїться, чи відчуває щось таке, що ростуть ріжки, да? Це перший такий момент в когось з вас. Другий момент – промалювався чобіток. Якщо ви щось хвилюєтесь у кар'єрному плані, да, по зростанню, не хвилюйтесь. От у роботі буде щось відбуватись, якийсь прорив. Так, вже бачу якісь крадники, не крадники, але щось у нас навіть он свисає, якась штуковина. Відливаємо негатив, дивіться на вогонь, уявляйте, що спалюються негативні моменти, які то в вашому житті, якісь склоки, ссори, скандали. Бачу, було в когось, да? Бачу якісь такі ситуації страшні, як вибухові такі. Можливо, в когось дійсно зараз такий час, що, можливо, було або чутно де-то вибухи, або <clears throat> поруч, або новини навіть дивились. Все це не може не впливати на наш енергетичний стан. Да? Тобто, що знесилює нас, ми зараз відчищуємо ці негативні стани, ці енергетичні знесилення, ми просто тут срібними. Да? Ох, який прорив! В когось буде повернення якесь, когось дерево, когось з сім'ї. Це справжній прорив, справи почнуть рухатися там, де ви відчували, що нічого не рухається, нічого не міняється, ви просто не будете встигати за тими справами. І, до речі, наша тут відливка не останню роль в цьому всьому грає, бо я це бачу, я це відчуваю. Так, хто знаку Скорпіону, риби водного знаку? Дивіться, слухайте особливо зараз уважно.
Тут буде для вас щось згасло. В когось, можливо, на жаль, згасло якісь почуття, можуть бути, відчуватимете якусь або із-за втоми, або із-за яких-то негативних подій, спалах. Це було якось або буде якось спихнуло і згасло. Знаєте, можливо, закохалися і отак от раз, схоже на спалах такий. Але ж у багатьох із вас є якесь таке дійсно кохання, спалахуючи якимись імпульсами просто. І це потужно, дійсно. Я не знаю, чому імпульсами, можливо, нема часу, особливо на особисте. Знаєте, зараз люди працюючі, зараз люди зайняті багато чим, і тобто інколи будувати стосунки і нема часу. Тому отака імпульсність іде у багатьох причому. Побачив фото, запалав, да? Почула пісню, нагадало про минуле кохання, до когось запалала. Да? Ось так от у нас. Напишіть, в кого саме так. Ну, я як то енергії зчитую, а чиї вони, ну, тобто я не знаю. Можливо, щось і своє тут, можливо, чиєсь відчуваю. Ой, в когось хтось просто, я не знаю, як це навіть сказати, просто отак просування вперед. Руку помощі, або хтось до когось проявиться так просто дуже різко, дуже різко, неочікувано навіть. Так, бачу, ох, знову спалахи, ви бачите? Добре, якщо це спалахи саме кохання, да? Ну тут ми не, в такому сенсі я не бачу, що це не такі, що там вибухи, ні, це тут уже саме імпульс. Ви подивіться, як це гарно, ви бачили? Ви це теж бачите, як і я. Я подорожувала у свої рідні місця і набралася сил так, енергетично, провідала рідню. Не все так добре, як хотілося б, мається на увазі здоров'я рідних, але ж на деякі процеси не на всі ми можемо повпливати. Да? Тож бажаємо, ми можемо через ці чистки відливки, думаючи про тих людей, про рідних, також впливати. Дивіться, бачили спалах і імпульс. Тобто заряджати енергію. Дивіться на вогонь, думайте про рідну людину, Де б вона не була, де, можливо, на фронті, можливо, в когось навіть в полоні. Дивіться, скільки відлилося, і це тут без чорного, тобто ми надаємо енергію. Весь негатив, тут чули спалах навіть такий, в когось серце, в когось важкість якась на серці була. Відливаємо, думайте про рідну людину, посилайте імпульси такі, знаєте, і енергії чистої, і побажання здоров'я, все у наших силах. Все у наших силах. Ми можемо все. Всесвіт нам благоволить, хай вища сила нам всьому всім допоможе. Інколи нам трапляються люди, знаєте, навіть ось у подорожі я бачу, які взагалі не пропрацьовані в тому сенсі, що вони ще у якомусь 2D, 1D, як я кажу, розвитку, да, відбуваються. І вони не розуміють, що зараз все змінюється щосекунди світ. А вони живуть у тому минулому, це як схоже з тим радянщиною, да, Радянським Союзом, що не трогайте, не змінюйте. І оті старі пісні, які ото все в них. Ну, я до чого? Такі люди вважають, що вони вже всього досягли, якщо, наприклад, старше нас, вони все знають, і вони мають от нам зробити якусь пораду дати, хоча вони не розвиваються, вони зупинились десь на розвитку того ще Радянського Союзу. І вони думають, все, от раз я вже у віці старшому, да, чим та людина, наприклад, я вже все маю давати їй поради, а не розуміє людина, що вона там у тому минулому і залишилася, якщо вона не розвивається, а давати хоче поради, наприклад, хоче молодшій людині, але яка постійно розвивається, яка не зупиняється, яка в ногу з цим часом вже живе. Ну, це так, ліричне відступлення, скажімо так, із особистого. Да? Ну, можливо, і у вас так траплялось, ви, якщо відчуваєте, і це просто не може трішки так розгойдувати, ну і навіть відсторонюватись від таких людей, які нав'язують тобі поради, які не актуальні в наш час аж взагалі.
Актуальність їх десь у далекому-далекому минулому, і хай вони там, і вони не хочуть самі прислуховуватись до інших. Вони от живуть в своєму цьому мірку 1D і 2D, як я кажу, і ось так от, ну да. Ну, тобто подорож мені, да, в дорозі люди трапляються всякі. Там, де приходить навіть розуміння себе і того, що є іще й таке, як ті люди, які не працюють над собою, ті люди, які ще залишилися у епоху риб, да? Тобто релігій, оцих утопій, оцих, те, що вони вірять не в себе, не собі, а кому завгодно, тільки не собі вони вірять, знаходять, як вони кажуть, по вірі дається, кому ти віриш, кому ти віриш, да, в Бога, якого видумали, іудейського. Ну, це взагалі тема довго, багато годинна, тому я не буду зараз саме. Я потрошку і так розповідаю. Да. От. А вірити потрібно собі насамперед, у себе, тобто. Вірити у себе потрібно. Тоді і Бог ваш, в якого ви вірите, в вас повірить, скажімо так. А так звикли люди самі нічого не робити, а на Бога тільки сподіватись, і що ними керують, що ними хтось контролить. Так, вибачте, тут у мене теж намагається щось зірвати. Бачите, як ці сили намагаються щось завадити. Рвалась, бо кіт рветься, помічник іще такий, але для вас це не буде так сильно помітно. А ми звертаємо увагу ще на те, як горять свічечки, да, вже рівненько. От, такі цікаві структури. До речі, хтось якийсь ждун тут у нас відлився, фігурка така, да? Фігурка ждуна. Хтось щось чекає. Ну, до речі, хтось дитинку чекає. Як, ну, от я, скажімо так, прямо порад і не люблю давати, але можу ділитись своїм досвідом. Знаєте, тим, хто чекає дитинку, да, наприклад, от ви, якщо думаєте, що все, я там вагітна, мені не можна особо рухатись, там напрягатись, да? Ні, дівчата, дивіться, чим Більше, звісно ж, ви там 10-кілограмові там і більше не тягайте там гіря або пакунки з їжею, хай це предоставте або чоловікам, або знаходьте якісь можливості. От, вже якось можна викрутитися або потрошку носити. Я в тому сенсі, що така рухливість важлива, знаєте, навіть прес можна ще качати до певного якогось періоду. А таке, як взагалі танці, легкі такі спортивні фізичні вправи будуть тільки вам на користь. Тож тут показують, що, можливо, хтось дитинку чекає, от, то ось такі моменти. Напишіть, до речі. Ось знову тут проявлений фігурка рака, наче. Да. Ну, хтось, може, й дивиться під цим знаком, да? І такий навіть взагалі на якусь морську таку фігуру схожий, чи то коник морський, чи що, да? У вас якийсь справжній розквіт може починатися. Ви відчуєте прилив сил. Ну і не лише, дівчата, тут схоже ще й на букет квітів. Або подарують вам, або не пошкодуйте для себе, купіть, порадуйте себе букетом квітів. Це завжди добре енергетично, як то кажуть, по феншую. Да? Ой, хтось з такими якимись агресивними нападками, знаєте, як от вхопив за, отут, як то кажуть, за петельки, да, і намагається трусити. А ще я тут, знаєте, що бачу? Золота така, немов рибина, і отой же ж старік, він схватив її отак, ледь не за чуба, і намагається щось витрусити. Чи то це старік, чи старуха, да? Знову в мене вже котру відливку показують цю ситуацію. Ви повинні розуміти, що якщо щось і йде в вашому житті, якась фортуна, пощастило, да, то не намагайтеся з тієї золотої рибки, так би мовити, всю душу витрусити, да? Не намагайтеся якось агресувати, не пиляйте, не рубайте ту гілку, на якій сидите. Про що це? Про ту допомогу, якщо вам хтось допомагає, або якась фортуна, да, як я почала казати, прийшла до вас, не намагайте таке щось там отримати, чого ви Ну, як, може, хтось не відчуває, що ви того не заслужили. Я розумію, всім нам хочеться знати і думати, що от я заслужила на все саме найкраще. Я навіть кажу, да, медитуйте, афірмації різні, да, всі дари світу належать мені, дехто з таких, да, продвинутих, але не завжди ми то вже заслужили, розумієте, да? Щось і для цього світу потрібно зробити. Давайте я вже відставлю цю відливочку, тут мені вже все зрозуміло, і зараз я вам про це розповідаю. Так, в мене тут трошки все у воску. І якщо для яких-то див, для яких-то дарунків фортуни просто не настав час, то радійте меншому. Да? От прийшла фортуна, якийсь вже ви отримали подарунок, порадійте дійсно, щоб Всесвіт бачив, що ви вдячні, що ви радієте, а не так, що щось прийшло, але ви недовольні, що цього вам замало, і ви хочете ще щось більше, бо це якесь воно щось і не зовсім таке радує. Та ні, дорогенькі, радійте і намагайтеся також віддячити чим-то Всесвіту. Як можна віддячити Всесвіту? Елементарно. Погодуйте птахів, погодуйте котиків, песиків на дворі. Це вже буде плюс у вашу карму. Допоможіть, от принаймні зараз в Україні, да, донатьте воїнам ЗСУ, вони захищають рідну землю. Оберігайте, посадіть дерево, посадіть квіти та багато чим. Хай Всесвіт вам підкаже, до речі. Давайте ще подивимось, давайте на три, ну добре, хай буде 4 варіанти, що Всесвіт вам дарує найближчим часом. Боже мій, дивіться, що рожеве яєчко, рожевий кварц, да? Дарує кохання, дарує щось нове, зародження чогось нового, приємного, красивого, щасливого. Для когось це, можливо, розквіт вас, для когось це народження або зачаття дитинки. Це щось нове, по-перше, бо символ яєчко, це щось гарне, красиве, ніжне. Да? Ну, це дуже схоже на те, як... Тут не видно, да? Що дитинку, да? Але ж і кохання також. Можливо, відновлення чогось, що вже було, а можливо, геть нове. Да? Давайте другий варіант. Так, тут Такий у нас цікавий. До речі, я сама вже не пам'ятаю, це як цей камінь називається, але дуже схожий на гранат. Ну, навіть не важливо, я зчитую енергетично, ну, назву, да? Хто знає, можете підказати, але я скажу так, він на світлі трішки просвітлюється, хоча темний, да? У мене ще тут штора зашторена, бо сонце дуже пече. І я... Ну, дивіться, тут про захист. Вам говорять, що ви під захистом, не бійтеся. Якщо якісь негативні моменти були в житті, це проработка. Тобто це, хоч вам і здається, що це негатив, що це щось таке дуже-дуже неприємне, сумне, погане, це вам піде на користь. Ось побачите, другий варіант. Ну і мати захист – це завжди добре. До речі, кому потрібно встановити захист, ну, бажано, звісно ж, після чистки, бо захист на що ставити? Якщо, наприклад, на вас там зглаз або порча, або хтось приворот кривий робив, да, або взагалі приворот – це також порча, то бажано б то зняти, поставити захист надалі від негативу, захист взагалі, да, від небезпеки будь-яких. Давайте далі, третій варіант. Так, тут також у нас яєчко. І що тут хочуть сказати? В кого щось пов'язане з повітрям? По-перше, ви можете бути повітряним знаком. По-друге, багато буде повітря, чомусь так показують. Свіже повітря, чи то ви у відпустці, чи то це у горах, де буде, ну, напишіть, так чи не так резонує ваша ситуація. Чи то ви просто вихідні проводите на природі, на свіжому повітрі. Ну і, знаєте, взагалі, по ваших справах ситуація ковток свіжого повітря може так виглядати. Так, і четвертий варіант. О, ну тут взагалі цікаво. Тут, до речі, у вас саме от про ось цю чистку, яка тут хоч і на загал, але от на четвертий варіант вона якось найбільш подіяла. По-перше, бачите, як резонує сірий і сіра, та відлило щось негативне, можливо, це не прямо така порча, але якісь неприємні ситуації, якісь на вас були, ну, були трохи пристріто, да? Пристріто або Або навіть псування. Четвертий варіант, ви б могли і за індивідуальним звернутися, бо тут, можливо, лише наполовину тільки на вас подіяло, бо це ж загальна, да, така відливочка. От, але ну, більша частина висвітлена вже. Да. Тож, і давайте так, пару карт на загал, що, які поради. А ні, давайте ось на тих, оракул, на оракулі. Оракули найкраще дають поради, тим більше це оракул, боже, та що ж там за звук, як якісь інопланетяні. Оракул Past Life, минулих життів, да? Оракул минулих життів. На загал, от хто мене дивиться, які поради будуть від цього оракула. Хай Всесвіт дасть пораду через цей оракул всім нам. Love Life. Ну що, я вас вітаю, до вас іде кохання. Кохання вашого життя, скажімо так. І це щось взагалі, можливо, нове, в когось подорожі. Греко-роман, ну, можливо, іноземець, можливо, італіянець. У мене, до речі, є такі підписники, які писали, да, що він італієць. Але не обов'язково. Ця людина, можливо, любить подорожі, ця людина любить якусь старовину, антикваріат може любити. Напишіть мені, до речі, чи така людина, що ще? Або, можливо, ви любите. Ось я люблю дуже антикваріат, старовинні речі якісь. І це про все. Це меблі, це і прикраси якісь. Так, що ще? Ну, точно подорож когось чекає, причому, скоріш за все, потягом transportation. Або хтось до вас приїде, або ви вирушите у мандрівку. Ну, і як вона пройде. Дивіться, період не дуже далекий. Дивіться, Spirituality and Religion. Ну, ви можете медитувати, ви можете, <clears throat> ось навіть те, що ви дивились цей ритуал, да? <clears throat> Як я кажу, ритуал відливки, чистки. Ви можете зараз навіть поміняти свою релігію. Вірили у щось одне, зараз ви вірите у щось інше. Фінанси йдуть, будуть, і ви, можливо, просите у Всесвіту фінансів. І тут Всесвіт вам відповідає: так, будуть у тебе фінанси, ти на вірному шляху. Я вас вітаю, вже те, що ви дивитесь, це просто якісь галактичні дива почнуться. Ну, я дуже рада, знаєте, Medicine Man or Woman. Хтось із лікарів може, до речі, мене дивитися, або цілителів. Я себе відношу до цілителів. В мене це і по роду, в мене бабуся по татові була знахаркою.
Вона лікувала людей, була цілителькою. Я також дуже багато вивчаю і у сфері цього forgiveness. Ну, і тут про те, що ви отримаєте. Дійсно, це дар, дар небес, і тут про таланти, про те, що ви отримаєте якесь щасливе хтось новину. Хай це будуть дійсно щасливі, про повернення когось, наприклад, з полону. Я з цим всім працюю, працюю з тими, хто зник, шукаємо, да, допомагаю в пошуку, дивимось, чи жива людина, чи жива, да, хай буде так. Наші і воїни, і цивільні люди, хай всі повертаються, і хай буде так. Пишіть, до речі, для підсилення, хай буде так. Я тут лише хороше розповідаю і на підтвердження ставлю дійсно хороше. От. Там, де погане, не думайте, що я просто оминаю, чи не... Я можу натякнути, можу сказати, але я цьому приділяю набагато менше часу і енергії туди, набагато менше пускаю, для того, щоб не підсилювати, для того, щоб це оминуло, щоб пройшло і пошвидше закінчилося. І хай буде так, амінь. Все. На всьому бажаю вам здоров'я, щастя, мирного неба, да? Дивіться, хай над Україною буде вже лише мирне небо. Всією душею цього бажаємо. До скорих нових зустрічей. Пока.